Звучить парадоксально, але під час війни дитяче населення Прилук стало менше хворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. Педіатри це пов'язують із захисною реакцією організму на стрес.
Ця осінь не схожа взагалі на осінь. Ми очікували кінець літа і осінь інфекційних захворювань, їх активний приріст, ковід той самий у дітей. Але, мабуть, лише там 2 тижні вересня дали такий підвищений, нас трішки насторожило, з'явилися випадки і ковід, і ГРВІ, фарингіти, обструкції, але за 2 тижні це все стабілізувалося, вийшло в звичайний режим. Так, ми не говоримо, що діти не хворіють, вони хворіють. Але це такий відсоток, який дозволяє на це не реагувати. Це ніби навіть не осінній період, не період сезонних захворювань, а звичайний літній період. Фактично дуже багато дітей не знаходяться в колективах. Школи тільки ось нещодавно почали працювати. Але все одно вже там 3 тижні вони навчаються, місяць навчаються, а таких високих показників ми не маємо. Це дуже добре. Можливо, це захисна реакція дітей, тому що їхній організм має можливість в стресовій ситуації себе відстоювати.
А ось ковід під час війни, на жаль, нікуди не подівся. Просто люди стали рідше звертатись до лікарів. Але від цього хвороба нікуди не зникла, кажуть у центрі первинної медико-санітарної допомоги. На сьогодні на амбулаторному лікуванні перебуває понад 200 пацієнтів. У стаціонарі інфекційного відділення Прилуцької центральної міської лікарні ковід вклав на лікарняні ліжка 11 пацієнтів. П'ятеро з них дихають за допомогою кисневої підтримки. Лікарі зауважують, що всі тяжкі хворі не вакциновані. Загалом у Прилуках щеплено 40 тисяч 250 містян. Двома дозами охоплено понад 18 тисяч. Взагалі показник залишає бажати кращого, кажуть медики.